Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Знову я на риболовлі. Цього разу виїхав на вечірню рибалку. Я взяв з собою лише поплавцеву вудку. Не знаю я, скільки в мене буде часу на риболовлю, можливо година, можливо навіть менше, ну якщо повезе, то більше часу. Тому сьогодні просто поплавцева вудка. Маю з наживки хробака та манку. І попробую піймати рибку в березі. Не знаю, будуть покльовки чи ні, але хочу просто посидіти на водоймі з поплавцевою вудкою, ну і подивитися, чи буде вона клювати чи ні. Розраховую половити карасика, можливо окуня. Будемо бачити. Сонце і далі продовжує жарити. Вітер не помінявся після попередньої рибалки. Скажу вам так, якби вітру не було, я би на риболовлю вечірню не їхав, бо сонце добряче жарить. Розпочинаю рибалити з хробака і тим часом замішаю манку. Подивимося, що сьогодні рибка захоче їсти і чи взагалі буде якась покльовка. Так, перша покльовка, друзі. Карасик припідняв поплавок і ось такий невеличкий клюнув. Ясне діло, рибка дрібна, але я й радий і такій покльовці. Пливе, клич маму і тата. Перша покльовка є. Я вже замішав манку, але поки що буду продовжувати ловити на хробака. Посижу хвилин ще п'ять-десять. Як не буде покльовок, закину на манку. Продовжуємо рибалити. Так, дивлюся, знову поплавок припіднявся. Мабуть, рибка цікавиться хробаком. Так, обманула мене рибка цього разу. Перезакидаємо. Ну, дивлюсь, на хробака покльовки є. Це вже добре. Думав, таку жару рибка не буде клювати. Продовжуємо рибалити.
Є покльовочка. Так, спочатку поплавок затягнув. О, повів. Ай, обманула знову мене рибка. Мабуть, якась дрібнота грається з хробаком. Не може його ніяк з'їсти. Але покльовки є, це вже радує. Так, знову. Опа! Ну, невезуха. З'їла риба хробака, затягнула поплавець під воду, але на гачок не сіла. Нічого. Перенаживляюсь, продовжую рибалку. Поплавочок пішов під воду, але вернувся на своє місце. Ну, якась рибка там крутиться біля хробака, але щось вона... О! Якось так делікатно клює. Є. Як бачите, друзі, яка рибка, здається, це амурський чебачок. Об'їдає хробака і не хоче засікатися. Така мала рибка. Можна було її не відпускати, шкідник, але хай росте. Так, знову якась рибка цікавиться хробаком. Мабуть, той самий шкідник. Так якось грається. Не підсік. Та то той шкідник. Хоче з'їсти черв'яка. Ну, карасика десь немає. Треба. У, дивіться, тільки закину і зразу. І відхватив добру половину хробака. Ну, в березі клює одна дрібнота. Але покльовки є. Це вже радує.
На манку покльовок немає. П'ять хвилин поплавок уже стоїть, навіть, грубо кажучи, не рухається. Все-таки рибка краще ловиться на червоного хробака. А почекаю ще хвилину другу, буду перенаживлятися. Так, тільки закинув хробака. Ай-яй-яй-яй-яй. Була рибка. Відчув я її, але зразу зійшла. Поправляю хробака і закидаємо. Надіюсь, покльовка ще буде. Ой-ой-ой, зразу, зразу проспав я. Треба було тримати вудку в руках. Ну, але теж якась дрібнота повела поплавця в сторону і покинула. Ну, клюй. Давай того поплавця веди або притоплі. Не хоче. Зараз виключу камеру і як назло буде покльовка. На попередній рибалці на день рибака рибка клювала з дальняка набагато ефективніше, як в березі. В березі були такі делікатні покльовки, важко було підсікти. Потім я перейшов на дальню дистанцію і вже карасики гарно загинали вершинку. Ну, сьогодні рибалю на поплавцеву вудку, ось попробую закинути трохи далі від зарослів. Можливо, не буде задовбувати дрібнота і буде покльовка карасика чітка. З дому ще не дзвонять, тому продовжую рибалити. На жаль, дальня дистанція не дає покльовок. Рибка клювати з дальняка не хоче. Тому закидаю в берег, думаю, зараз почне клювати.
Це вже в мене друга рибалка в липні на цій водоймі. Рибалю на хробака і скажу вам, не піймав жодного окуня. Зимою тут окунь, ну, я б так сказав, непогано клював і такого хорошого розміру. А тут за дві рибалки жодної покльовки полосатого. І не видно було, що він гонив малька або чавкав. Як то він любить робити. Мені цікаво, чому окунь не хоче клювати. Можливо, через жару, але все одно, так як зимою він ловився, я думав, літом на хробака буде клювати. О! Була щойно покльовка, але рибку я не підсік. Можливо, дрібнота, як завжди. Так, затягнула рибка поплавця під воду. Ось, друзі, такий красивий карась. Дочекався я покльовки. Ну, звісно, це невелика рибка, дрібненька, але з таким кльовом, як сьогодні, карасик непоганого розміру. Друзі, перша рибка на манку. Верховодку. Піймав за дупу. З верховодки дуже добра таранька. Тому намотав манку на гачок. Надіюся, верховодка буде клювати. Якби вдалося піймати з десяток рибок, можна було б засушити. Дивіться, друзі, яка гарна верховодка клюнула на поплавцеву вудку. Ох, це я вам скажу розмір, десь грам п'ятдесят. Суперова рибка. На жаль, зателефонували з дому, мусово завершувати риболовлю. Хотів посидіти ще хоча б з півгодинки, але нічого не зробиш. Рибалив я сьогодні поплавцевою вудкою. Риба добре ловилась на хробака. Ну як добре, більше покльовок було на хробака. Ось уже зараз побачив, рибка плюскається. Намотав манку. Ну там забагрив таку верховодку, але все одно рибка біля приманки крутилась. Думав, верховодка буде час від часу покльовувати, але ні. Покльовок немає, ну і зараз щось клюнула рибка.
Ось така плотичка невеличка на манку. Не клює риба, але сьогодні вдалося піймати амурського чебачка, карасика, верховодку і плотичку. Чотири види риби, як на літо, досить непогано. Отже, дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі.